Чи знаєте ви, де ви зараз? 어디 있는지, 어디 있는지 Не знає. Ви перебуваєте в Україні. Украина 있어, Украина. Ви знали, що ви воюєте проти України? Украина, 상대로, Не знав. А що вам казали ваші командири, коли відправляли на війну? 그러면, 훈련을 실제처럼 해본다고 했어요. ему к а з а л о что просто т р е н и н 가족들이 없어? 있어? р о д и н Вы не знают, где вы с а 부모님은 지금 너 어디 있는지 알아? 아, як долго він на 그러면 전선에는 1월 그 3일부터만 있었던 거야? 1월 3일부터 있었고 그러고 언제 언제까지 잡혔을 때까지 1월 3일 날 나와서 옆에 동료들이 죽는 것을 보고 거기 난강원에 숨어 있다가 5 3 числа був наступ. Бачив, що його солдати вмирають. Сховався у бліндажі. 5 числа його знайшли. Така історія. Ви хочете повернутися назад в Північну Корею? Так. Ви хочете повернутися назад в Північну Корею. <coughs>

우크라이나 나무라고 канаборауспокараменка корамуравом даму 거고 він сказав, що в принципі як йому скажуть. Тобто, якщо йому потрібно буде повертатися, то він повертатиметься. Якщо йому дадуть шанс залишитися тут, то він залишиться.